Миру Божого, дорогоцінні, і всіх благословень вам Божих. І треба Богові гроші чи не потрібно, якщо ми живемо вже по Новому Завіті? Так, десятини і пожертви треба давати, тому що в нас є один Бог, і Він є незмінний, який Він був і в Старому Завіті, і Він залишається такий і в Новому Завіті. Це самий маленький крок, який ми можемо зробити, для того, щоб приблизитися до Царства Божого і вкладатися в діло Боже тут на землі, для того, щоб церква існувала, для того, щоб вона процвітала, рухалася вперед, щоб Біблія проповідувалася. Так і ми собі збираємо скарби на небі, а не тільки на землі. А саме головне, що Господь хоче, яким серцем ми віддаємо ці пожертви, яким серцем ми це все робимо. І прикладом для нас може бути з Біблії на прикладі фарисеїв, які були серебролюбиві, які обдирали людей. Вони не дивилися, що, наприклад, жінка могла бути вдовою, чи людина могла бути дуже бідною. Вони не проявляли ніякої любові і не турбувалися про бідних людей. А на прикладі візьмемо такого, як митаря Захея, який від щирого серця побажав продати половину свого багатства і роздати бідним, піклуватися про нужденних. Амінь.